Усім привіт! Вітаю усіх, кого цікавить питання вирощування павловнії. Мене звати Вадим. Я оголошую конкурс на пошук партнера для спільного вирощування павловнії. Мене цікавить партнер, в якого є мінімум два гектара землі, який має техніку і готовий, має бажання і час для спільного вирощування павловнії. Зі своєї сторони я надаю безкоштовно посадковий матеріал, консультації для того, щоб досягнути хорошого результату. Щороку ми будемо знаходити по одному партнеру, з яким спільно будемо вирощувати павловнію. Підписуємо договір і вперед. Якщо вас цікавить дана пропозиція, контакти в кінці відео, лишайте заявку і до зустрічі. Відберемо найкращих. Дякую за увагу.